В IT немає роботи. Всіх замінив ChatGPT, або зараз вже дуже скоро замінить. Треба знати англійську. На одне місце приходять 300 резюме. Всі хотять тільки сеньорів. Ось це, здається, 5 головних питань, які мені пишуть в коментарях під моїми постами, під моїми відео, і вони вже повторюються. Тому я вирішив зробити ось таке відео і просто розказати, що я думаю на цю тему, а ви вже тоді вирішуєте, чи це правда, чи ні, і що ви саме будете з цим робити. Поїхали. Почнемо, здається, з однієї з найболючіших тем – це ChatGPT і взагалі всі технології штучного інтелекту. Я особисто користаюсь чатом GPT буквально з того часу, коли він вийшов, став доступний для всіх. І я можу вам сказати, що найчастіше він помиляється. Іноді ці помилки не критичні, а іноді вони бувають такі, що те рішення, що він пропонує, воно просто не працює. Я зараз кажу саме про код. І тому цей інструмент, ChatGPT, GitHub Copilot і так далі. Ці інструменти, вони дуже корисні, але ви маєте розуміти, що вони не замінять інженерів. Це, ну, я не знаю, в найближчі кілька років так точно. Може, ще одна якась революція станеться і, не знаю, якісь термінатори з'являться, отакі залізні, з такими черепами, і будуть сидіти і писати там export const. Вибачте, це я вже утрірую трошки. Ну, ви просто маєте розуміти, що як взагалі це працює. Коли треба робити якийсь продукт програмний, треба зробити програму. Є керівництво фірми або власники фірми, є менеджери, є там delivery manager, product manager, project manager і так далі. Ну, як ви думаєте, ось сидить керівництво фірми і запрошує delivery менеджера і каже: ми тут побачили в інтернеті, що зараз вже ChatGPT вміє стільки всього, що нам вже програмісти не потрібні. Давай, от ми даємо тобі ChatGPT, навіть купимо тобі платну підписку, скільки вона там коштує, $20 на місяць. Ось. Це набагато дешевше, ніж будь-який навіть джуніор. Ось платна тобі підписка, і ось тобі технічне завдання, роби програму. Абсурд, правда? Ну, не вийде так зробити з будь-яким інструментом штучного інтелекту. Ну, не вийде. Як ви це собі уявляєте? Тому всі ці розповіді про те, що хтось когось замінить, це просто хайп. Це просто хайп. Якщо хтось хоче, щоб дивились його там відео, інтерв'ю, він каже: ой, ви знаєте, а нам вже інженери не потрібні, у нас вже тут штучний інтелект все пише. Значить, у них просто такі задачі такого рівня, що напише штучний інтелект. Може, це одна сторінка в HTML, там, де написано «купуйте мої курси», і там кнопка «купити». Ось таке ChatGPT напише. Тут не буду брехати, ось такий HTML справді ChatGPT зробить. Але чим складніша задача, тим більше має в цьому приймати участь інженер. Тобто не приймати участь, а працювати з тим.
Задавати правильні промпти, перевіряти, що він написав, перевіряти, щоб все це, що він запропонував, що воно вписується в усе те, що вже написано, що воно виконує ось ці бізнес-вимагання, які є. Тому, якщо хтось когось десь і замінить, то уж точно не зараз і не в найближчі кілька років. От правда. Другий пункт, який мені пишуть як такий крик душі. Роботи немає. Ринок зупинився, немає роботи. Це теж неправда. Зараз ринок, якщо казати про Україну, він дійсно переживає складні часи, але це стосується не тільки IT. Дуже багато сфер постраждало і дуже сильно. Ну, я не знаю, якийсь там туризм або будівництво дуже сильно постраждали. Ну, я не знаю, на основі цього хтось, мабуть, має зробити висновок, що будівельники не будуть потрібні чи що. Ну, це ж абсурд. Так, ринок дуже зараз поганий в Україні. В усьому світі, звісно, саме зараз справи краще. Але я можу сказати, що хто дійсно хоче, хто дійсно налаштований і весь час працює над собою, над своїми скілами, він знаходить навіть зараз роботу і в Україні, і в світі, в інших країнах. Я бачу це весь час в LinkedIn, що люди шукають і знаходять, хто дійсно хоче. Просто ви маєте знати, чого ви хочете, і кожного дня над цим працювати. Не писати десь там коментарі, що роботи немає, що там по 300 резюме приходять. Ну, це ні до чого вас не приведе. Просто треба чітко окреслити, яку роботу ви хочете, і працювати над тим, щоб зробити себе найкращим кандидатом можливим, якого візьмуть. І тоді ви роботу знайдете. Третій пункт. Треба знати англійську. Ну, це, я вам скажу чесно, мене навіть трошки веселить, якщо хтось пише: «О, а ти ж знаєш, це ж в IT треба англійську обов'язково знати». Так. А ви як думали? IT завжди, хоч зараз, хоч 10 років тому, це була повністю англомовне середовище. Повністю. Тобто вся документація там, до JavaScript, до React, до всіх інших бібліотек, це все створюється в західному світі. Ну, передусім в США, але загалом в західному світі. Там все на англійській мові. Як ви планували не знати англійську або знати її на якомусь там низькому рівні і сказати: ой, ну зараз там треба знайти роботу, а англійську я там потім якось вивчу у вільний час. Так не вийде. Ну, не вийде. Англійську треба знати. Це все одно як, ну, якщо ви хочете працювати в IT. Треба знати англійську на гарному розмовному рівні, можете не орієнтуватись на якісь там рівні, що там пишуть там B1, B2, C1. Ні, це не так цікавить наймаючих людей, як те, що у вас ця англійська має бути просто на достатньо гарному нормальному рівні, щоб ви могли і розмовляти, і писати англійську. Все, більше від вас нічого не треба. Не треба мати жодних там сертифікатів, нічого. Просто гарний розмовний рівень і на письмі. Просто пам'ятайте, що англійська – це не якийсь та там бонус, яким ви маєте виділитись серед когось. Це просто, ну, в IT це базова вимога. Це так само, як програми пишуться на комп'ютері. Ось цим ніхто не сперечається. Ось так само, ну, навіть питання такого не має бути, Англійська. Вчити чи ні, знати чи ні, чи взагалі така проблема, що ой, треба знати англійську. Так, треба. Ну, от просто треба і все, тут без варіантів. Четвертий пункт. На одну вакансію надходять 300 резюме. Умовно, 300, може бути 100, може 200, просто дуже багато. Ви маєте розуміти, що переважна більшість, 95% цих резюме, це просто масові розсилки. Це просто так працює, що ось люди сидять, відкривають вранці чи ввечері комп'ютер і просто розсилають своє резюме як на все, що бачать. Навіщо вони це роблять, я не знаю, тому що це не працює і ніколи не працювало, ну, я не знаю, правда. Я десь читав, що на курсах дають такі поради, що відправляєте просто всюди резюме. Ну, <laughs> це дуже погана порада. Ну, тому що ви витрачаєте свій час і, ну просто ви можете витратити свій час на щось інше, на більш продуктивні речі, ніж просто розсилати своє резюме всюди, там, де ваш досвід, чи ваші знання, чи ваш технологічний стак, він нерелевантний. І ви просто маєте знати, що от 95 приблизно відсотків того, що там в цих 300 резюме, воно нерелевантне абсолютно. Це, тим не менш, створює проблему. Рекрутери мають продиратись через ці сотні резюме. І ваше резюме, навіть досить релевантне, може там загубитись. Що з цим робити? Це дуже велика окрема тема, я б сказав, але базовий підхід має бути таким, що рекрутери самі мають вас помітити і вам написати. І тут дуже важливою є ваша присутність в професійному середовищі. Це передусім LinkedIn, ваш профіль має бути дуже гарним, треба писати пости. Це не має бути щось дуже виняткове, якесь дуже розумне і щось таке. А просто можна описувати ваш особистий досвід, як ви щось робили в проєктах. Ну будь-що, це знову ж таки. Можете писати про те, що вам цікаво. Також це може бути участь в різних івентах. Івенти проводяться регулярно, просто треба там брати участь. У всіх IT-івентах беруть завжди участь різні фірми, вони там часто виступають спонсорами. А навіщо вони це роблять? Вони шукають людей. Вони таким чином просто, ну, не тільки рекламують себе як фірму, але вони шукають людей, професіоналів. І вони дуже зацікавлені в таких людях активних, які відвідують такі івенти, конференції різні. Тому що це показує, що людина розвивається, людина працює також над своїм нетворкінгом, і ось це теж треба робити. Тобто, ну, я ж кажу, це дуже велика тема, але взагалі надсилати кудись резюме – це один з найгірших, в принципі, способів шукати роботу. Саме тому, що їх там дуже багато приходить, і неважливо, що там більшість з них там нерелевантна, все одно це просто як сміття, такий цифровий шум. І щоб не загубитись в цьому шумі, треба зробити так, щоб рекрутери самі вас захотіли. Ось це дуже важливо. П'ятий пункт. Всі хочуть зараз сеньорів. Ні, не всі. От я просто скажу, що ні, не всі хочуть сеньорів. Тому що програміст рівня senior – це дорого.
Тому що коли людина senior, це вже певний рівень зарплатні. Senior не піде працювати нижче, ніж якийсь то там рівень. Він може, якщо ринок поганий, він може передивитись якісь там виделки свої, але якщо він попрацював на попередній роботі за 5 тисяч доларів, за тисячу він не піде. І за 500 доларів він не піде. Він просто буде краще витрачати свій час на пошук такої позиції, там, де заплатять хоча б там 4 або там 3,5. Тому ви маєте розуміти, що компанії наймають людей всіх рівнів, починаючи від trainee або практиканта, потім junior, потім mid, потім senior і так далі, там lead, architect і так далі. Тому що всі ці позиції, вони передусім коштують різний бюджет. Бюджет – це одне, друге – це задачі. Якщо задачі відносно прості, вистачить найняти джуніора або мідла. І ти просто витратиш набагато менше грошей, ніж senior. Ну, якщо хтось думає, що якщо ринок дуже поганий, то якийсь senior буде розсилати резюме на джуніорські ролі, ну, це неправда, не буде. Ну просто не буде. Я ще, може, трошки розкажу взагалі про процес, як більш-менш відбувається процес найму нових людей фірми. Фірми середніх і великих розмірів. Коли фірма маленька, там все набагато більш динамічно і може бути так, що там взагалі процеси не прописані. Так от, зазвичай компанії планують найм працівників на рік вперед. Тобто в кінці року кожного прописуються задачі, які буде компанія виконувати наступного року. Під ці задачі прописуються бюджети, і також начальники відділів мають скласти план, чи потрібно збільшити кількість працівників, так званий headcount. Потім з цього формуються запити, це все, звісно, обговорюється, тому що ніхто не буде просто так когось наймати, тому що багато грошей. Кожна відкрита позиція – це обговорений бюджет, закладений в план. І коли начальники команд формують ці запити, чому ось тут потрібен саме senior, тому що це дорого, чому тут, наприклад, не вистачить мідла найняти, або чому тут потрібен middle, а не вистачить найняти джуніора. І це все дуже, така тема, тому що там, де гроші, це все ретельно перевіряється і обговорюється. Саме тому від джуніорів ніхто уж точно не буде вимагати знань і досвіду рівня senior. Це дуже величезний міф, який я бачу весь час. Хтось це жартома пише, а хтось цілком серйозно. І це пишуть люди, які просто найчастіше не обізнані ось саме в тому, що я зараз розказую, як формується там бюджет, команда, запити на все це і все таке. Також багато фірм мають такі програми, коли з вищих навчальних закладів беруть практикантів. Тобто це якісь там останні курси, четвертий, п'ятий, і просто найкращих вибирають. Звісно, там теж є співбесіди, там завдання і все таке. Просто так ніхто там нікого не бере. Але ці програми направлені просто на залучення молоді, і це, звісно, не тому, що фірми такі прям добрі й милі. Ні.
Вони просто розраховують на те, що людина зовсім без досвіду буде працювати за невеликі гроші, за невеликі там якісь там 400-500 доларів. І розрахунок тут такий, що цю людину можна швидко виростити. За рік-півтора ця людина вже буде з досвідом і буде навчена, тому що, ну, розвиток з нуля йде найбільш швидкий. І знову ж таки, коли людина працює в середовищі, досвідчені колеги просто будуть її менторувати, перевіряти її роботу, щоб просто ніхто нічого не зіпсував. Як це взагалі впливає на ваш пошук роботи? Це впливає так, що ви маєте просто відкинути цю ідею, що зараз вимагання до джуніорів такі, як до мідлів чи сіньорів. Це просто міф, це величезний міф. Але це не означає, що вас візьмуть просто тому, що ви там закінчили курси якісь просто так. Вам все одно треба готуватись до співбесід, щоб виглядати як найкращий джуніор. Тому що, ну, я можу вам сказати, що чим нижче в цій ієрархії, тим більше конкуренція. Ну, просто джуніорів більше. Більше, тому більша конкуренція, більше цього цифрового шуму. І тут також дуже важливо дуже швидко реагувати. Ну, якщо ви бачите вакансії, так, я казав, що розсилання резюме – це найгірша тактика, найкраще, щоб вас знайшли. Але все ж таки іноді це працює. Вам треба відслідковувати щодня вакансії, щоб вони були нові і відгукуватись на них. А краще взагалі зробити трошки по-іншому. Просто взяти і на LinkedIn підписатись на всі основні фірми, IT-фірми. Їх багато, але це не такий прям безкінечний список. Коли ви почнете розбиратись, ви просто побачите, що не так вже їх насправді і багато. Ось, підписатись на ці фірми, розібратись, що яка фірма робить, які проекти, просто пододавати людей, які там вже працюють. І коли ви бачите, що виникає якась нова вакансія, краще напряму в LinkedIn написати наймаючому менеджеру, рекрутеру, просто написати, що ось я, ось мій технологічний стак, ось я готовий, давайте, я хочу у вас працювати, давайте зі мною зробимо співбесіду. І це працює краще, ніж просто натискати кнопку на сайті «Подати резюме». Тому що ось там це якраз просто звалиться в якийсь там... Тому що ось в цьому випадку це якраз звалиться в якусь скриньку поштову, там, де буде 200-300 резюме лежати, і рекрутер подивиться, ну, перших 15. Якщо все це підсумувати, про що я казав ось тут. Як би банально це не звучало, я впевнений, ви чули це багато разів, але той, хто пише про проблеми, він фокусується на проблемах. Тобто кожного разу, коли вам хочеться написати в LinkedIn щось типу «всіх замінив штучний інтелект, немає роботи, 300 резюме», просто ви маєте розуміти, що коли ви таке пишете, це означає, що ви так думаєте, а якщо ви так думаєте, це означає, що ви в це вірите. І якщо ви в це вірите, то саме вас замінить штучний інтелект, саме ви загубитесь в цих 300 резюме. Фірми хочуть наймати людей, які вирішують проблеми, а не пишуть про них в інтернеті. Пам'ятайте про це. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисне, ставте лайк і поділіться їм з друзями. Ще раз дякую і до зустрічі в наступному відео. Пока!